І так, вітаю вас. Прошу відкрити ваші зошити і записати число класна робота. Життєві форми рослин і тварин. Тобто ми сьогодні будемо з'ясовувати, чому, наприклад, є три життєві форми рослин. Хто пригадає три життєві форми рослин? Всі рослини на планеті Земля є в трьох видах. Це або дерево, або, хто пригадає, або кущ, або трава. У тварин там підземні, надземні, тобто всі форми, всі рослини можна розподілити в три форми, а всі тварини там п'ять форм. І у нас сьогодні життєва форма рослин тварин як адаптація до середовища існування. Як адаптація до середовища існування. Давайте подивимось на вправу. Життєвою є форма, в якій тіло організму перебуває в гармонії з зовнішнім середовищем. Це визначення було дано ще Вармінгом на початку 19 століття. І давайте ми дивимося з вами на форми і пригадаємо, де у нас шипшина. Хто позначить просто, де шипшина, якою циферкою позначається тут шипшина? Побачите?
2.
2, правильно, це циферка 2. А давайте знайдемо те, що ви дуже добре знаєте, дуже таке корисне, смачненьке, ми його всі полюбляємо. Цифра 4. Це що буде? Ну, всі дізналися. Ліщина, це ліщина.
Ліщина.
Ліщина, да. Зимою пташки їдять, довго знаходиться саме взимку такого не яскравого кольору, а такого помаранчевого кольору. Дуже полюбляють снігурі їсти його. Хто пригадав? Ось я підказку даю. Ну, це горобина, ось вона. Тепер, будь ласка, знайдіть калину. Калину. Де калина? Хто побачив?
1.
Один, правильно, оце калина груздями. Ну і методом визначення це у нас буде відповідно хто методом визначення, ну, то прибрали, то прибрали, залишається хто?
Один.
Дерен. І оці всі представники відносяться до одного і того ж самого формату родини, яка називається рамбус. Рамбус. Отак от вони всі відносяться до однієї родини. А чому відносяться? Ну, дуже от по плодам схоже, що ну, лічина, правда, така не соковита, сухий плід, а всі інші такі достатньо соковиті. Так, і сьогодні ми під час уроку розберемо життєві форми рослин та життєві форми тварин. І так, будь ласка, Життєва форма рослин. Життєва форма рослин. Життєва форма рослин. Життєва форма рослин. Це морфологічна будова. Це морфологічна будова рослин, яка відображає їхню пристосованість, яка відображає їхню пристосованість до умов середовища. До умов середовища. До умов середовища. Так, до умов середовища. І в дужках запишіть прізвище вченого, що ми з вами говорили, 19 сторіччя, запропонував саме життєву форму рослин, тобто він вперше всі ну, рослини на планеті Земля поділив: це рослин, це дерево, це кущ, це трава. Вармінг. Вармінг. Йоханс Вармінг. Так, далі. Тепер в дійсності класифікацій велика кількість. Вармінг почав, але ну, якби велика плеяда науковців постійно якби роздивлялася класифікацію рослин, ну, за своїм принципом. Тут ми зараз не пишемо, є дуже відомий Крістіан Раункер, це також ботанік, який ну, сказав, що морфологія рослин може бути тільки за наявністю тих чи інших бруньок відновлення над ґрунтом, або дуже високо над ґрунтом, це ну, всі дерева, кущі, або взагалі прямо над ґрунтом, або на поверхні ґрунту, або в ґрунті. Тому він виділяв за бруньками ось таких чотири види. Але до першого виду відносилися і дерева, і кущі, до другого ґрунту, до другого варіанту це були, наприклад, деякі трави, і трави якраз виходили в три оці категорії, бо там є кустарнички, є трави однорічні, багаторічні, тобто на це потрібно було звертати увагу.
Тепер далі. Тепер ми дивимося, де знаходяться ці, відповідно, бруньки. І дивимося. Він назвав, що якщо дуже висока, ну, всі дерева, кущі, це будуть фанерофіти, ми не пишемо, хамефіти. Хамефіти не вище, ось такі вони достатньо невисокі, і можемо сказати, це деякі напівкущики, наприклад, нам відомо полин, гемікриптофіти, це прямо на поверхні, це гемікриптофіти цифра 4, але брунька відновлення, але рослина виростає ну, на поверхність. Деревій пижмо, криптофіти, це в ґрунті, це ось глибоко в ґрунті. До криптофітів відносяться, наприклад, це ті, які добре там зимують і мають кореневища. І таким прикладом вам відомий пирій. І терафіти – це рослини, які відновлюються після несприятливого періоду лише насінням. Тобто наступає несприятлива умова, насіння, і таким чином виходить, що із бруньки не відновлюється рослина. Але на сьогодні також продовжується іще наступна класифікація Серебренникова, Івана Серебренникова. І от за нею ми сьогодні будемо і працювати. Пишемо: класифікація Серебрякова, Іван Серебряков, характеристика або класифікація рослин за Іваном Серебряковим. Ось вона на сьогодні, мабуть, найактуальніша серед усіх зазначених. Це те, що 100% ну, приймається науковцями різних держав. І так, ми робимо або 1, 2, 3, 4, або 4 колоночки, як вам зручно. І пишемо дерев'янисті. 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 Дерево, кущ. Кущики. Дерево, кущ, кущики. А ну, будь ласка, хто може сказати, що таке дерево, а що таке кущ? Діти, хто може сказати, чим по зовнішньому вигляду ну, є відмінність у зовнішньому вигляді дерева і у зовнішньому вигляді куща? Ну, діти, ну, наприклад, Глеб, прошу.
Ну, в дерева більший ствол, ніж у кущі.
Глеб, і прошу, а скажи мені, будь ласка, скільки в штуках стовбурів у дерева і скільки стовбурів у куща? Оце буде головна відмінність. Абрикоса, вишня, черешня – це дерево, тому що там скільки стовбурів здерев'янілих? Ну, Глеб.
Скільки?
Я не пам'ятаю.
Одне.
А, одне?
Ну, дерево, стовбур дерева, скільки?
А, я розумію, один так.
Один від землі до розгалуження. А від землі до розгалуження, наприклад, у бузка, у калини, це кущі, смородина, агрус, скільки іде зразу? Один чи багато?
Багато.
Багато. І останнє питання. Де діаметр крупніше? У дерева, там, де один, чи у кущів, там, де велика їх кількість і вони маленькі? Ага.
У дерево.
У дерева. Тобто визначення, яке можна сказати, що дерево – це життєва форма рослин, яка має одне велике здерев'яніле стебло. Кущ – це це життєва форма рослин, яка має декілька здерев'янілих стовбурів. Ось нами виходить. Кущ і кущики. Відрізняються далі, ми подивимось за розміром. І так, ви записали дерев'янисті, дерева, кущ, кущики. Напівдерев'яністі. Напівдерев'яністі – це нижня частина буде як здерев'яніла, а верхня буде трав'яниста. І от вони називаються напівкущики або напівкущі. Така ж сама, ну, трошки інша класифікація відноситься до багаторічних трав. І так, напівкущі та напівкущики, далі ми подивимось з вами. Наземні трав'яністі, тобто трава. Ну і приклад, трава однорічна. Це будь-які, наприклад, квіти, які ми з вами саджаємо або всім відомі. Там, грицики – це пастуча сумка, там, кульбаба – це багаторічна, там, насаджуємо якісь чорнобривці, це однорічні, тобто сюди трави. І водні трав'янисті, водні трав'янисті. Без коментарів, це ті, які будуть і у воді плавати, і під травою. У нас є приклад камка, всі знають, що камка – це квітуча рослина, це не водорость. І от цей приклад можна віднести до підводних саме трав. А земноводні – ті, які частково коли вода приходить, прибуває частково у воді, вода відійшла, вони на суші. Так. І тепер окремо вирізняють, але ми записувати не будемо ліаноподібні, сланкі формі. Ліаноподібні – це ті, які в'ються, наприклад, ліани, сланкі там мохи, наприклад, таким чином. І ось ми з вами дивимося. До дерева відноситься, зараз ми не пишемо, Дерево – це життєва форма рослин, яка має одне здерев'яніле стебло, без коментарів. Напівдерев'яністі. От те, що ми з вами сказали, що напівдерев'яністі – це ті, які частково нижня частина дерев'яниста, а верхня трав'яниста. Коли наступає зима, верхня частина гине, і ми, от приклад типовий такий лаванда гине, верхня частина, а нижня добре зимує, бо вона дерев'яниста. Наземні трав'янисті, тобто вся частина не одревісніває і на зиму не заходить в форматі, вони всі гинуть. Це будуть наземні трав'янисті і водні трав'янисті, там очерет, латаття, стрілоліст. Під першою колоночкою або в першому рядочку, будь ласка, напишіть дерево дуб, ну, наприклад. І там були кущі, це, наприклад, калина, шипшина, то, що ми дивилися з вами. Друга напів дерев'яністі. Давайте візьмемо лаванда, всі її дуже полюбляють, та чабрець, лікувальна трава. Наземні трав'янисті. Пирій, пирій, кульбаба. І водні, ну давайте латаття, стрілоліст, очерет – це камиш. Латаття, очерет. Так, є. Тепер переходимо питання по рослинам. Чи є питання по рослинам, діти?
Немає.
Немає, тут зрозуміло все. Так.
Так.
Життєва форма, тепер переходимо до тварин. Буде все те ж саме, це група тварин, які мають подібні умови, і до цих умов пристосована будова зовнішнього тіла. Ну і ми розуміємо, дельфіни – це ссавці, але кінцівки перетворилися на ласти. Лелеки – це птахи, і передні кінцівки тут ласти, а тут крила. І це все залежить від того, в якому середовищі вони існують. І так, пишемо. Класифікація за Кашкаровим. Класифікація за Кашкаровим, Дмитро Кашкаров. І знову або так, колоночки маленькі, або відповідно 1, 2, 3, 4, 5. І так, дивимося, циферка 1, плаваючі. Тобто на воду, ой, із води на сушу вони не виходять. Плаваючі. Риби, плазуни. А яка частина амфібій не виходить на сушу? У якому стадії вони не виходять? Це коли, пригадайте, дитяча стадія розвитку амфібії, це буде, як називатися?
Ну, Глеб.
Я російську пам'ятаю, що як головастик.
Головастик, пуголовок, абсолютно правильно, головастик, пуголовок. І у нас виходить, що вони ось якраз не виходять, а доросла виходить. Риючі, друга колоночка, риючі. Это кроти, сліпаки, ну, кроти, сліпаки. А тепер давайте ми з вами по зовнішньому вигляду і по ознакам розберемо, а чому вони не є конкурентами? Вони не є конкурентами, тому що крот під землею живиться комахами під землею, а сліпак під землею з'їдає рослини. Вони друг другу не є конкуренти, тому що вони, ну, не перетинають область харчування, вони не є конкуренти. І тому, відповідно, ось ми бачимо приклад. Тепер ми бачимо вовчок, той, який, або медведка, який з'їдає, відповідно, картоплю, і дощовий черв'як теж, це буде риючий. Так, тепер далі наземні. Наземні. По наземних у нас три буде блока, але я думаю, що слово лисичка, зайчик ми записувати не будемо. Там, де наземні бігаючі, давайте запишемо лисиці, бігаючі. Ну, лисиці, вовки можна не записувати, ми сказали. Циферка 2 – стрибаючі. І циферка 3 – повзаючі. Циферка 3 – повзаючі. Ну, зрозуміло. Циферка 4 – це буде, циферка 4 – це буде, відповідно, деревні, які більшу частину свого життя проводять на дереві. Але відповідно, інколи спускаються, але більшу частину життя на дереві. Так. І циферка остання, наступна, повітряні. Повітряні. Ну, зрозуміло, птахи, комахи. Більшу частину життя вони от проводять саме. Є. Продовжуємо далі. Питання до цієї презентації є, діти? Так. Екологічна ніша – це, можна сказати, та частина зовнішнього середовища, де живе той чи інший представник. У нас виходить, що, наприклад, ліс. От давайте подивимось, така велика кількість там, наприклад, тільки птахів живе, але вони друг другу не є конкурентами. Чому? Ну, наприклад, дятел живиться тільки комахами, які знаходяться під корою.
Повзик знаходить їжу у вигляді комах, які знаходяться на корі. Куріпка виїдає насіння, ластівка з'їдає комах, які тільки літають. Тобто екологічна ніша – це є певна територія, але на певній території вони всі начебто разом мешкають, на одному дереві можуть бути всі зазначені представники, але при цьому кожен харчується чимось іншим, і вони друг другу не є конкурентами. Оце і буде у нас відповідно і екологічна ніша. Ну, екологічна ніша, давайте ми з вами запишемо, що таке екологічна ніша. Це просторове та функціональна екологічна ніша. Це просторове та функціональне місце виду у природі. Просторове та функціональне місце виду у природі. Тобто кожен вид займає своє певне місце, завдяки чому він може жити. І оцей вид пристосувався до існування абіотичних чи біотичних частин. Так, поїхали з вами далі. Прізвище Юджин Одум, ми вже говорили, це батько сучасної екології. От якраз він сказав, що за різноманітністю екологічних ніш можна визначити професію виду, тобто хто чим живиться і харчується. Якщо подивитися, він запропонував, Юджин Одум, таку X, Y, Z тривимірну таку конфігурацію, то можна подивитися по відношенню до наявності, приклад, кисню, температури, солоності, це для води. Якщо поміняти характеристики там для підземних тварин, тобто кожна тварина має певні характеристики. І давайте пишемо характеристики, циферка 1, поведінкова характеристика, поведінка. І поведінка полягає в тому, поведінка не просто як себе дуже там чемно ведуть, ні, не у цьому значенні, а поведінка, як добувається їжа, як вони захищаються від ворогів, тобто поведінка на будь-який виклик зовнішнього середовища. Поведінкова характеристика і у дужках їжа, вороги, конкуренти. Ну, ми тисячі разів, наприклад, бачили, як один там собака, один пес гарчить на іншого. Ось вам поведінкова характеристика. У дикій природі буде точно так же. Одні нападають, інші улітають. Тобто оце можна подивитися з абсолютно різних сторін. Наступна характеристика – це просторова. Просторова.
Ну, просторова характеристика, ну, можна сказати, адреса, де мешкає. В ґрунті, на поверхні дерева, на поверхні ґрунту, у повітрі, тобто просторова характеристика, яку займає певну територію. Просторова характеристика. Так, і ось у нас приклад дається всім відомі багатоніжки. І коли вивчали видовий склад кленового лісу, то зазначили, що їх там аж 7 видів, але вони між собою не є конкурентами, тому що кожен ну, вибирає свою їжу, і навіть якщо вони територіально десь в одному місці знаходяться, вони не є конкурентами. Тобто, а знаходяться просторово начебто в одному місці на поверхні землі, а обох у верхніх її шарах. Часова характеристика. Третя характеристика. Часова. Одні залишаються живі організми активними протягом всього життя, а інші впадають на тривалий період сплячки. Часова характеристика. І у дужках пишемо, яка це буває. Добова, добова, річна, сезонна активність. Добова, річна, сезонна активність. І ось на другому прикладі дуже так гарно видно, що існує два типи дерев. Це вічно-зелені голонасінні та вічно-зелені голонасінні і листопадні покрите насіння, ну, які скидують листя. В чому відмінність? Тут лист покритий великим шаром воску, а тут лист не покритим воску, низьку температуру не витримує і тому падає. Точно так же ведмеді на зиму впадають, але інколи зустрічаються ведмеді, коли не впадають в сплячку. І ми можемо з вами сказати, наприклад, наступним чином, що сплячка виникла як адаптація до того, що не вистачає їжі. Вони за літо набирають масу тіла, влягають в сплячку і сплять. А коли не вистачає, не набрав ведмідь ваги, наприклад, лінувався, лінивий був ведмідь, не набрав, то такі ведмеді ходять всю зиму, шукають їжу, їх називають шатуни, і вони є дуже небезпечними для людей, бо вони агресивні, їжі не вистачає. І тому ось ми записали всі характеристики, а тепер увага, ви візьмете будь-яку рослину або будь-яку тварину, рослину, тварину, і ви пропишете екологічну нішу певної рослини, це буде завдання на шостий урок, певної рослини або та тварини, даєте характеристику рослини та тварини, де вони живуть, які умови, що необхідно вкрай, які мікроелементи в ґрунті, для того, щоб та чи інша рослина чи тварина змогли вижити у певних умовах. Ми розуміємо, що кожна тварина, кожна рослина має свої особливості для існування, і тому, наприклад, ті умови існування для рисі не можуть бути ну, абсолютно такими ж самими, наприклад, для зайця. Абсолютно вони будуть різними. І оці структури, які от бачите ви на от характеристика, це і є характеристика тієї чи іншої рослини та тварини. Повертаюся. І ще раз, от у вас, як приклад, показана екологічна ніша конюшини, тобто тут клімат, кількість вологи, який має бути ґрунт, скільки світла, хто її там запилює і т.д. і т.п. У рисі, відповідно, свої індивідуальні характеристики, які, ну, не підходять до інших. Діти, оці поняття екологічної ніші рослин і тварин зрозуміло чи ні? Молодь, діти,
Так, зрозумів.
зрозуміло.
Так.
Так, далі. Це не записуємо. І тепер, будь ласка, дивимось далі. Пишемо правило обов'язкового заповнення екологічної ніші. Правила обов'язкового заповнення екологічної ніші. Так. І, ну, є таке правило: не існує виду без ніші, не існує ніші без виду. Тобто, якщо є територія, там має бути хтось жити. Якщо є будь-який живий організм, в ньому має от бути, ну, якісь мають бути інші види. І от давайте звернемо увагу на підпис. Ми бачимо з вами ВІЛ, який викликає захворювання СНІД, кровоносні судини, еритроцити. І давайте ми подивимось з вами, що у нас на малюнку представлено от саме ВІЛ. Тепер одна із версій, чому з'явився СНІД, бо у свій час лікарі в екологічній ніші організмі людини вбили інші вірусні захворювання, а тепер залишилась, ну, якби вільна ніша, місце, де може бути якийсь із вірусів. Ну, от, і, на жаль, цим вірусом став ВІЛ, який призводить до захворювання СНІД. От якраз еритроцити, а між ними вірус ВІЛа, який імунна система та ліки на сьогодні ще не можуть вбити. Перше пояснення про ВІЛ було відомо 1984 рік, і от до сьогодні жодних кажуть, що пригнічують, але вилікувати не можуть. Не можуть. Так.
Тепер давайте подивимось друге правило. Перше, ми сказали, вид не може бути без ніші, ніша без виду. Друге правило – принцип конкурентного виключення. Принцип конкурентного виключення. Принцип Гаузе. Так. Ми тут нічого не пишемо, знову розуміємо, що кожен вид може мати лише одну власну нішу. Вид не може займати дві різні ніші, тобто це всі представники одного виду, наприклад, та ж сама рись може жити тільки в одних умовах. Ми не можемо знайти, наприклад, рись із стандартними умовами і рись номер 2, яка буде жити, ну, в інших, наприклад, в Африці або там в сафарі десь. Не може вона жити. І у нас виходить, що дійсно, якщо, ну, подивитися, кожен вид займає свою певну територію. Якщо зовнішні фактори міняються, вид підстраюється під них. Якщо взагалі відбуваються, зараз у нас прийшла за Онищенка Мілена, 8:51, 8:51 хвилина. Прийшла на урок, мабуть, світло дали. І у нас виходить, що вид ну, може мати тільки одну власну нішу, дві паралельні не може мати. Якщо
Добрий день. Ой.
Добре, залишитесь після уроку, щоб я не зупиняла запис. І так, будь ласка, ми з вами давайте поміркуємо. Ви 11 клас, у вас екологічна ніша в школі 11 клас. Чи можете ви бути, наприклад, в першому класі, молодь? В першому класі екологічна?
Ні.
Ні, не можемо, ви вже пройшли цю власну екологічну нішу. І таким чином кожен вид займає своє певне місце. Так, запис зупиняємо. Чи є питання?